Привіт, мої дорогесенькі! Хочу сказати, ох і холод сьогодні. Буревій. Просто замерз.
Всім привіт!
Кукабаро, невже ти? Ну просто не вірю своїм очам.
Ну, а чому б і ні? Ти так заінтригував нас своїми перлинками, що ми всі ринулись їх шукати. Ось і я одну знайшла.
То як чудово! Я такий радий. Ану давай читай, що за перлинка тобі дісталася.
Блаженні лагідні, бо вони успадкують землю. Матвія 5:5. Дуже-дуже цікава перлинка. І мені, саме мені вона підходить.
А це ще чому?
Ну, бо ти сам знаєш, що я часто літаю туди-сюди. От саме лагідності в польотах і не вистачає.
Ану, ну розкажи.
Розумієш, нас, птахів, дуже багато. І на нічліг ми зупиняємося там, де найменше небезпеки. А таких місць дуже мало, Добрячок.
Ну і що? У вас, можливо, виникає суперечка між птахами?
А як же? Там лагідних слів не почуєш. Ніхто не хоче поступитися, допомогти ніхто не хоче. От би мені історію, Добрячок, та таку, щоб я могла усім птахам розповідати, аби не було суперечок під час перельотів.
У мене дійсно є історія, і зараз я тобі її розкажу.
Я тобі буду дуже вдячна, Добрячок.
Отож, історія моя про маленького літачка сільськогосподарських робіт.
Це такий, що поливає поля міндобривом.
Так, він літає понад полями і підживлює добривом рослини. Але була у цього літачка мрія.
Яка мрія, Добрячок?
Мрія стати спортсменом.
Спортсменом?
Так, і приймати участь у великих перегонах. Він мріяв політати по цілому всьому світові.
Що за дивна мрія у літачка сільськогосподарських робіт?
Ось така тобі мрія. І ти знаєш, ніхто його не підтримував у цій мрії, крім старого літака-бомбардувальника. Цей старий літак теж мрію мав, і тому-то він розумів маленького літачка.
Але Добрячок? Він призначений для сільськогосподарських робіт.
Ти знаєш, так йому всі й казали. Твоє призначення – поливати поля міндобривами.
І літати туди-сюди.
Але літачок подумав собі так. Ну а що, якщо призначення не означає, що так має бути все твоє життя? А що, якщо спробувати робити те, для чого ти не призначений, але це тобі страшенно подобається?
Цікаво, а й справді, що буде?
І, до речі, він вирішив спробувати.
Таке вирішив?
Так, довго він старим літачком тренувався, літав туди, сюди, поміж гори і ліси, над полями виконував різні маневри. І ось настав той день.
Який день, Добрячок?
Настав той день, коли цей маленький літачок прилетів на змагання.
От дивина, з нього, напевно, всі сміялись.
Ой, і сміялися, і обзивали. Ти що тут забув, казали великі спортивні літаки. А один літак навіть образив його.
Як?
Каже, таким, як ти, немає місця у спорті. Якщо усілякий непотріб рине у спорт, тоді можна змагання просто закривати.
Не потріб?
Так, та ще й додав. Я ще посміюся над твоїми розбитими мріями.
Он який! Зовсім не хороший літак.
А ще спортсменом називається.
Ага.
Та літачок не зважав. Він нічого не відповів, а почав рухатися на стартову лінію.
От молодець.
І ось пролунало на старт, увага, марш! І всі літаки полетіли до своєї мети, всі полетіли до перемоги. Хтось зламався одразу на старті, хтось посередині змагань, але наш літачок летів, летів і набирав обертів, але тут,
О, що? Що сталося?
перед самісіньким фінішем у того спортсмена, який його ображав, залило маслом кабіну, і він нічого не бачив. І вже почав було падати. Допоможіть, допоможіть, благав він.
Хто ж допоможе, Добрячок? Всі бажають виграти.
Але тут наш маленький літачок, який мав навіть всі шанси виграти у цьому змаганню, Полетів йому на допомогу. Вирівнюйте руля і набирайте висоту, кричав він до нього.
Він йому допоміг?
Уявляєш собі так, Кукабаро?
А як же його мрія, Добрячок?
Та так само запитав і спортсмен його, навіщо ти мене рятуєш? Адже ти міг виграти.
І що ж наш літачок відповів?
Так не годиться. Коли хтось падає, я будь-якою ціною маю йому допомогти.
Але ж, Добрячок, цей спортсмен ще й його ображав і так погано обзивав,
Ой, справді так. Але наша перлинка про що нам каже?
що саме лагідним буде добре.
Так і виявилось, що ці два літачки стали найкращими справжніми друзями через цей випадок. І на наступні змагання наш літачок уже виграв кубок і полетів у навколосвітню подорож.
Як чудово! Ти знаєш, Добрячок, я розповідатиму усім оцю от історію.
А у мене для тебе є ось невеличкий подаруночок.
О, це для мене?
Так, подруго.
Дякую, дякую, Добрячок.
Ну, а вам, малята, бажаємо, щоб ви завжди пам'ятали про лагідність.
Так, бо саме лагідні успадкують землю.
На добраніч вам, друзі!
І солоденьких вам снів, дорогесенькі.
Тиха нічка землю вкрила, зорі в небі засвітила. Очі вже стуляють, вії знов у снах приходять мрії. Очі вже стуляють вії знов, у снах приходять мрії знов, у снах приходять мрії.